Попри війну, триває реформа освіти, однією зі складових якої є перехід до 12-річної школи. У Сумах під час брифінгу громадськості було презентовано план реорганізації мережі закладів освіти на 2024-2028 роки, що ґрунтується на всебічному аналізі даних із урахуванням запитів, потреб та можливостей громади.
Це питання вже давно турбує, в принципі, населення, і дійсно відбулися зміни. Той план, який ми попередньо пропонували в 2023 році, він був опрацьований відповідно також до законодавства, але тоді були питання і дуже багато акцентувало увагу про те, що повинні бути ліцеї з початковою школою, як виняток і всі ці речі. Але відбулися такому ж в 2023 році відбулися певні зміни і по законодавству. Відповідно, після цього у нас було проведено ще не одне засідання координаційної ради, були зібрані керівники закладів, які ми також презентували. Пані Світлана, Неля Вікторівна презентували Міністерства освіти і науки вимоги, на яких були надані чіткі доручення і роз'яснення, після чого керівники, це було попередньо, зобов'язали ми, щоб вони провели спочатку педагогічні наради саме з педагогами і поспілкувалися щодо бачення існування подальшого існування закладу, і провели такі ж батьківські збори безпосередньо в закладі і надали до управління освіти і науки нашої Сумської міської ради до Нелі Вікторівни своє бачення. І ці бачення кардинально, я вам скажу, змінилися, тому що дійсно керівники вже більш, скажімо, уважніше підійшли до тих моментів, які були акцентовані і нами, і міністерством відповідно, і надали свої рекомендації щодо подальшого існування. Відповідно до цих рекомендацій ми їх узагальнили, забрали координаційну раду і зробили план формування мережі, тобто такий дороговказ, куди ми будемо рухатись далі протягом ближайших років.
Чому виникає потреба змінювати цей план? Тому що реформа профільної освіти, яку ми всі чекаємо з 27-го року, це є продовження реформи «Нова українська школа», яка стартувала ще у 2017 році. Триватиме цей перехідний процес, він уже розпочався і триватиме він ще дуже довго. Зараз ми на підготовчому етапі, і от як ви бачите, що до 1 вересня маємо затвердити план реформування мережі закладів освіти нашої громади. Пілотування профільної старшої школи, тобто ліцеїв, розпочнеться із 25-го року. В Україні визначено усього 25 закладів, які візьмуть участь у цьому пілотуванні. Протягом 3 років старшокласники здобуватимуть профільну освіту Потім після цього будуть перші підсумки, так, перехідний етап впровадження, бачите, і тільки фінальний етап, це 29-33 роки, коли ми будемо вже розуміти чітку модель академічних ліцеїв, будемо знати їх точну кількість у громадах, яким чином будуть там навчатися старшокласники і наскільки виправдають себе очікування від реформи старшої профільної школи.
Згідно з законами України про освіту та про повну загальну середню освіту, вся система загальної середньої освіти має бути поділена на три рівні: початкова школа – здобуття початкової освіти, перші-четверті класи, гімназія – здобуття базової середньої освіти, 5-9 класи, ліцей – здобуття профільної середньої освіти, 10-12 класи.
Початкових шкіл у нас 6, гімназій з початковою школою буде 22, один заклад стане філією гімназії, 5 ліцеїв буде створено на нашій території, один спеціальний заклад уже є і багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр також є. Закінчуючи базову школу, учні матимуть можливість вибору продовжувати навчання в академічному ліцеї або ж у професійному ліцеї. Академічний ліцей – це шлях до вищої освіти. Учнівство поглиблено вивчає навчальні предмети відповідно до обраного профілю, проходить академічну підготовку для подальшого навчання в закладах вищої освіти. Професійні ліцеї – це заклади, де учнівство здобуває загальну середню освіту і разом з нею професію, навчаючись за сучасними стандартами. Обов'язкових предметів стає менше, натомість вибір курсів, які будуть пропонуватися, зростає, стає більше, майже на 50%. Чому так? Тому що з дворічної старшої школи ми переходимо на трирічну, тому кількість обов'язкових предметів вже буде розподілена на 3 роки. Це дасть можливість зменшити навантаження на старшокласників і дати їм більше вибору.
За концепцією реформи НУШ, учні старшої школи зможуть формувати власну освітню траєкторію. Для цього обиратимуть профіль і, частково, навчальні предмети. Водночас заклади освіти зможуть створити якнайкращу пропозицію для учнівства, залежно від своїх можливостей.
Галузі закріплені в стандарті, їх 9, навколо них і будуть формуватися профілі. Мовно-літературна, математична, природнича, технологічна, фізична культура, мистецтво, громадянська та історична, соціальна та здоров'язбережувальна і інформатична. 9 галузей. Заклади мають можливість обирати. Буде один профіль в закладі, тобто монопрофільний ліцей, або ж це буде профіль, який поєднує в собі декілька дисциплін, такий собі STEAM-освіта, яка поєднує науку, технології, інженерію, математику і спирається на науково-дослідницький підхід за допомогою різних експериментів. Це на вибір закладу. Але Необхідно врахувати, що в межах однієї територіальної громади треба представити якомога більше різних профілів для того, щоб старшокласники мали більше вибору.
Органи місцевого самоврядування мають до 1 вересня поточного року затвердити плани формування мережі закладів освіти, що забезпечують здобуття повної загальної середньої освіти із урахуванням вимог законодавства до ліцеїв.
На сьогодні в шостих класах навчається 2941 учень. Саме ці учні стануть першими учнями в ліцеях в 2027 році. Зазвичай після 9 класу до 10 йшло 65% учнів, і тільки 35% у професійну освіту. Міністерство хоче збільшити частку учнів професійної освіти до 45, відповідно залишається в академічні ліцеї, зменшується кількість дітей. Так? Відповідно до тієї кількості, яку ми спрогнозували, в нашій Сумській громаді може бути не більше 8 ліцеїв. Але тут треба звернути увагу на те, що обласні ради також можуть створювати ліцеї, і вже планується створення 3. Це ліцей для обдарованих, мистецький ліцей на базі училища Бортнянського і спортивний ліцей на базі Барси. Тобто залишається для міста не більше 5.
Засновники ліцеїв до 1 вересня 2027 року мають забезпечити створення та оснащення ліцеїв необхідною матеріально-технічною базою, обладнанням, доступом до мережі інтернет, відібрати на конкурсних засадах педагогічних працівників, провести конкурс відповідно до вимог законодавства на посаду керівника закладу освіти та вжити інших необхідних дій.
Були проведені педагогічні ради, були проведені з батьками зустрічі і, звичайно, на організацію і роботу ліцею впливають багато чинників. Це і кадрове забезпечення, це і наявність матеріально-технічної бази, і кожний керівник, враховуючи всі ці чинники, які ми сьогодні побачимо, які ми презентуємо, на основі цього це було тією підставою, щоб прийняти рішення попереднє про той чи інший тип закладу, який буде функціонувати.
Варто зазначити, що наразі 11-річна освіта залишилася лише у трьох пострадянських країнах – Азербайджані, Росії та Білорусі. Поетапна реорганізація мережі закладів загальної середньої освіти в Україні має на меті зменшити навантаження на учнів та нерівність між дітьми з різних місцевостей, а також дозволить вивчати предмети, необхідні їм для майбутнього фаху.
11-річний термін навчання в старшій школі не відповідає практиці країн Європейського Союзу. Більшість країн має 12-річний термін, а деякі навіть і більше.
Для того, щоб дати учнівству широкий вибір профільних предметів або курсів, необхідно їх започаткувати в цих новостворених академічних ліцеях. Ну і, звичайно, профорієнтаційна робота буде покращена за рахунок того, що буде вибір між академічним ліцеєм і професійними коледжами. Дуже важливим, суттєвим таким чинником, який впливав на формування старшої профільної школи, це нерівність між сільськими і міськими школами в результатах навчання учнів в якості їх знань. Якщо ви бачите, результати ПІЗа, це міжнародне дослідження якості освіти 2022 року, говорять про те, що сільські і міські учні мають величезні розриви від 4 до 5 років, читання 5 років, природничі дисципліни 4 роки. Тобто, щоб вирівняти позиції учнів сільських і міських шкіл, дати учням сільських шкіл кращу освіту, необхідно реформувати старшу школу.
В старостинських округах, то це не буде завтра на наступний рік, тому що обговорення в закладах, які знаходяться в старостинських округах, триває рік.
Да, це також на це треба звертати увагу.
На це треба звернути, що не наступний рік, ще тільки рік буде обговорення щодо подальшої функціонування цих закладів.
Підсумовуючи, спікери акцентували, що реформу профільної середньої освіти втілюватимуть протягом наступних 10 років і в 2024-2025 навчальному році кардинальних змін у системі закладів загальної середньої освіти Сумської міської територіальної громади не відбудеться.